Привіт усім! Вихід із зони комфорту, запис відео, коли я лягаю спати. Але був поклик, в мене сьогодні дуже сильне усвідомлення з приводу образи. Кілька днів тому я зрозуміла, що стиск в моїй спині, от я дуже довго не могла зрозуміти, що це, чого я таке навантаження на спині відчуваю, і нещодавно зрозуміла, що це образа, почуття образи. І я та людина, яка була впевнена, що я майже не ображаюся. Тому це усвідомлення для мене було дуже сильним, я дуже була здивована, і я прям відчуваю, як оці останні пару днів після цього усвідомлення до мене там повертаються якісь думки. І коли раніше я думала, що мене ці думки дратують, тобто ці думки приходять для того, щоб викликати в мене почуття роздратування, там, можливо, навіть якоїсь злості. То після цього нового усвідомлення я зрозуміла, що так, це буде трошки відступ, але я сьогодні під час медитації, я медитувала, проживала образу, казала там повиходьте все, я хочу вас відчути. А потім я така, а що стоїть за образою? Стоп, що стоїть за образою? І в своєму випадку я зрозуміла, що це відчуття беззахисності, що це ота от біль, коли ми себе не змогли захистити. Так? Тобто це не про те, що людина там нам зробила погано, це про те, що ми себе не змогли захистити, чи та людина, яка мала нас захистити, якщо ми говоримо там про дитинство, так, чи навіть про доросле життя, часто бувають там люди в стосунках, і партнер там не оправдовує очікувань, так, чи просто людина знаходиться в низькому емоційному стані і не може відфільтрувати, що є просто критика, так, а що є нападка. А що я намагаюся сказати, що, ну, в моєму випадку, якби я зрозуміла, що для мене це от, чому кажуть, що ображаються діти, що там образа – це вибір. Я сьогодні над цим подумала. І стрьомно мені це постити в інтернет, побачу, як це буде. І я зрозуміла, що, ну, маленька дитина, вона не може себе захистити. Так, а коли її опікуни її ображають, ну, скажімо, роблять щось таке, що, ну, тобто, по ідеї, вони мають її захистити, але вони роблять їй боляче. Це навіть може бути з хороших якихось намірів, так. Зараз прийшло в голову, коли там батьки заставляють вчитися, так, дитина думає, ну, починає думати, що вона недостатньо хороша для них, такою, яка вона є, так, що вона має бути, що її не полюблять, якщо вона не буде там відмінницею. От, і оце от відчуття беззахисності, воно стає набагато сильнішим, коли ми знаходимося в не найкращому емоційному стані, коли щось трапляється, так? Війна, втрата роботи, ковід, померла кохана людина. Так, я зараз не хочу там негативом вести, так, хтось навіть, ну, комусь навіть там розлучення дуже болісне. І коли з нами щось трапляється, чи просто по житті щось не виходить, нам щось дуже хочеться, в нас, ну, не виходить, ми пробуємо, пробуємо, в нас не виходить. І ми стаємо беззахисними. І ми можемо навіть невеличкий коментар від людини сприйняти як в штики собі. Так, тому що, головний момент, що я... Це такий потік свідомості. Добре, буде мій канал називатися «Потік свідомості Ані» чи «Думки Ані». Що оце от почуття беззахисності, яке веде до образи, воно в результаті формує відчуття низької самоцінності. Ну, це я сьогодні відчула, що Ми боїмося, нам стає страшно проявлятися, тому що ми боїмося негативних коментарів, навіть з урахуванням того, що ми вже дорослі, і ми, в принципі, можемо себе захистити. Так, але є оце старе відчуття, що ми безпорадні, що ми нічого не можемо зробити, ми не можемо себе захистити, так, але, по факту на негативний коментар ми можемо не звернути увагу, нам не потрібно на нього відповідати, ми можемо просто розвернутися і піти, так, але чомусь нам так страшно це отримати оцю догану, зрозуміти, що ми все ж таки не такі розумні, не такі красиві, не такі... Да, привітання в піжамі. <laughs> Так, тобто ми боїмося підтвердження того, чого ми боялися в дитинстві, так, що ми недостатньо хороші там, для своїх батьків, для своїх опікунів, для своїх сестер, братів, а тепер і для світу, так? От. Тобто я не знаю, як це в мене от проявленість, питання проявленості, воно вийшло з почуття образи, але це супер усвідомлення, тобто, і трошки про особисте я зрозуміла, що в дитинстві в мене моя реакція на ситуацію беззахисності, коли я не могла вибрати ті умови, які мені хотілося, моя реакція на це була агресія. Моя реакція на це була злість. Там, закривати двері з таким стуком сильним, включати музику на повну гучність, кричати. Ну, це підліткова Аня, можна сказати, що це класичний овен, але по факту я просто не вміла, не було для мене правильних умов, де я могла безпечно поговорити про свої почуття. Не говорили про почуття, так? Тобто, і я тут така на Ютубі розказую про свої почуття абсолютно незнайомим людям. От. Але Але так, я зрозуміла, що ці думки, які мені приходили, ці думки роздратування і агресії, що це мій старий coping mechanism з дитинства, так, який, ну, можливо, він мені і намагався підсвітити, що там ти зараз на цю людину злишся, так, а тебе зараз тригерить те, що та людина там на когось ображається, умовно кажучи, а ти не розумієш, чого ця людина повертається в своїх розмовах про ті образи, про те, що з нею завжди всі поступають погано і все таке. От, тобто треба дивитися глибше до думок, які повертаються до нас, тому що вони, скоріш за все, про щось глибше, а не про поверхневе. От. Я не знаю, чи це я буду постити. Це такий потік свідомості. Просто я не знаю. Але думаю, що зараз зі спокійною душею я можу лягати спати. От. Якщо хтось додивився, дякую.